Про урочисте відкриття виставки оголосила директор музею історії Надвірнянщини Наталія Сербенюк, яка представила майстринь Наталію Сапіжак та Людмилу Ракітіну. Це вже друга виставка Наталії Сапіжак з її роботами, які виконані у техніці вишивка стрічками, надвірнянці та гості міста частково ознайомились у травні 2014 року. Зараз колекція розширена новими творами. У своєму слові на відкритті виставки Наталія розповіла про захоплення королів, мистецтво вишивки шовковими стрічками, якими прикрашали сукні, парасольки, абажури, дрібнички до будинку, капелюшки, королівські шати, одяг священників. Нині використовуються навіть у високій моді. Роботи Наталії Сапіжак – це, безсумнівно, твори мистецтва.
Я коли вишиваю, я думаю про квіти, про радість, про мир, про спокій, про хороший настрій. Я хочу передати у своїх картинках все те найкраще, що я би хотіла мати в житті і що би я хотіла побажати всім нам. Звичайно, є такі картинки, є такі вишивки, які зв'язані з певними якимись не дуже веселими моментами в житті. Наприклад, у події в нашій країні вони деколи викликають сум, тривогу і жаль. І у мене є такі картинки, які зв'язані саме з такими моментами. Я їх вишивала для того, щоб заспокоїтися і вишивала з тим, що все-таки у майбутньому надійде такий момент життя, коли не треба буде думати про якісь тривожні моменти у житті. Але більшість моїх картинок – це радість, це спокій, це квіти, це суто жіноча тематика, яка передає, знову ж таки, любов, шану, повагу, бажання жити, бажання веселитися. Мені дуже подобаються яскраві кольори, тому навіть у ті моменти, коли у мене поганий настрій, а поганий настрій переважно викликаний якимись зовнішніми впливами, чинниками, навіть у ті моменти я вишиваю яскравими, красивими кольорами. Ну, для мене вони яскраві, красиві, для того, щоб передати людям все-таки радість і оптимізм життя. Краса, кажуть, врятує світ, і я все-таки сподіваюся, що я якусь частинку цієї краси творю. Мені подобаються квіти взагалі, які прикрашають наше життя, нашу природу. І поки є квіти, до тих пір існує життя і любов.
Оригінальні роботи майстрині Людмили Ракітіної, композиції виконані на парасолях, віночках, творчі роботи з кави, вироби до Різдва і Пасхи.
Всі твори я вважаю вдалими, тому що це, як то кажуть, я приходжу після трудового дня, якщо в мене є натхнення, я сідаю і всі свої творчі думки зразу в мене в моїх творах. Але цього року я рахую, що вдало пройшов Великодень. Воно було дуже все красиве, були красиві кошики, вінки для осель, Ну, бо це весна, це народження нового життя, і це вийшло дуже красиво цього року. Ну, що я ще можу сказати? Ну, взагалі, це мені подобається то, що я вже повторю ще раз, що це красота, і я надію, що, дивлячись на це, люди просто почнуть жити по-новому, так, як треба нам жити.
У свій час навіть король Франції Людовик XV любив вишивати стрічками і дарувати людям милі дрібнички. Оглядаючи виставку пані Наталії і пані Людмили, ми ще раз пересвідчуємось, який світ прекрасних людей нас оточує.
Того року я була на першому відкритті вишивки стрічками. Як на мою думку, цей рік набагато сильніша робота. Найбільше мене вразила робота чорнобривцями. Вона як справжня і як жива виглядає. Просто емоції переповнюють. Я дуже задоволена, що відбувається в нашому місті вже, так би мовити, постійні виставки. Кожного року роботи сильніші, сильніші, вдосконаленіші. Талант розвивається, тому що якщо людина стоїть на місці, немає ніякого розвитку, тільки є вгору, ріст і все.
Виставка діятиме до 2 серпня і завершиться аукціоном виставлених творів.